Усім привіт! Я дуже давно не робив відео. Хух. Дайте одишуся. Хух. Про цю лікарню. Як воно ззади виглядає. Про нього я робив відео, як я тут побував. І ось коментарі мого друга. А ну, давайте знов я туди зайду. Може, побачу там щось ще більше. Двері зламані. Ну нічого, мене це не зупине. О, а яблуко. Ідемо туди, я там не був, коли я робив перше відео про цю лікарню. Його, мабуть, ніхто не охороняє. Воно ще ступеньки. І ось подивіться, яке око. Це підвал.
Яке тут сміття. Боже мій. І ось подивіться. Сюди можна легше запригнути. Але я не буду. Ось подивіться, бачите, там е, ще вниз. Сюди я не буду заходити. Не дай Боже, я тут не зможу вибратися. І ось балкон. Ого, які, які труби там. Це якесь приміщення. Ось е, яка скамейка. Я не знаю, как будет скамейка на украинском. Так что простите меня. Ідемо далі. Так, туди я не буду, там темно. Я не хочу по темряві ходити. Ось підвал.
Я тоді внутрь заходив. Я тоді піднімався другий поверх. А тепер третій. Ого, там усе згоріло. А тепер потихеньку мені Влад казав, що буде, якщо я на третій поверх підіймусь. Ну, як він казав, я зробив це, хоч багато часу пройшло. Ну, на це все. До зустрічі, друзі мої.